Вони винищували росіян і корейців на Курщині тисячами, а тепер перемелюють ворога на одному з найгарячіших відтинків фронту – на Донеччині. Це про артилеристів-десантників вісімдесят другої Буковинської бригади. Нині ці захисники майже цілодобово під розривами кабів і дзижчанням ворожих дронів намагаються стримати ворожу навалу на Добропільському напрямку. Окупанти посилюють свої атаки, аби захопити Покровськ, і стягують сюди все нові і нові сили. Паралельно їхні пілоти окуповують своїми дронами небо, що іноді із бліндажа бійці не можуть вийти. Тому захисникам вкрай потрібні РЕБ-системи. І ви можете теж допомогти, задонативши за реквізитами, які будуть на екрані. Майже добу з десантниками на позиції провів і наш воєнкор Олег Корнієнко. Далі його спеціальний репортаж.
Пасаки забули ще. Кого?
Ой.
От це давай, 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 давай.
Ой.
Прислухаючись до оманливої нічної тиші, десантники швидко розвантажують автівку. На все мають лічені хвилини. Ворожі птахи смерті у небі цілодобово.
Ви звідки взагалі?
Ми з Києва.
Разом з провізією до артилеристів на цій автівці приїхали ми. З бійцями ми проведемо майже добу. Поряд розриватимуться авіабомби, артилерійські снаряди і постійно нависатимуть ворожі дрони.
F P V.
Але десантники, які знищували росіян і корейців на Курщині, випалюватимуть окупантів тут, на Донеччині. З десантниками-артилеристами вісімдесят другої бригади ми зустрічаємося під ранок. Встигаємо випити каву, зустріти світанок і з першими променями сонця розрахунок отримує команду до бою. Лічені хвилини і гармата Д тридцять готова відправляти сто двадцятидвоміліметрові снаряди. Та перші ранкові удари будуть не з першого разу. Бійцям доведеться перервати свою роботу і замаскуватися, а через півгодини таки завершити свою роботу. Кілька секунд на перезарядку і Добропільський напрямок вздригається.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це сто двадцять другий снаряд, працює Д тридцять, ну і накривають десантники вісімдесят другої бригади.
Рік тому саме ці десантники були серед тих підрозділів Сил оборони, які зухвало зайшли на Курщину і перемололи там не лише росіян, але й корейців.
Ну, там ми довгенько були, безвиїзно, як би так сказати. Вже дійшли ми своєю гарматою, були за тридцять кілометрів від самої Курської атомної станції.
Угу.
Це якщо ми були, арта була, от, то наші ще ближче, певно, хлопці були так.
Піхота ще більше.
Та нині для них головне завдання – знищити ворога на рідній землі на Донеччині. Ворог постійно атакує нашу піхоту, а ці артилеристи її прикривають.
Після перших ранкових пострілів десантники беруться за сніданок. В меню яєчня. Щоправда, приготувати її одразу не вдається.
Упав! Упав! Мавік.
Упав. Просто впав, да?
А що, а чому ми ховаємося? Оце?
Прильот?
Прильот, Мавік чи
Да, заходьте далі, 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 присідайте.
Що вище сонце підіймається, то спекотніше стає на фронті. Ворог починає атакувати і штурмувати. Паралельно б'є артилерію, дронами і керованими авіабомбами. За день навколо нас розірветься до вісімнадцяти керованих авіабомб.
В укриття!
Капчик.
Ага. Часто? Часто так літають?
Ну.
Ну ви майже не реагуєте так.
Та між прильотами десантники встигатимуть і поснідати, і пообідати, та ще й добряче насипати ворогу. Бити по росіянам доведеться чи не кожну годину. Більшість цих бійців на фронті з перших днів повномасштабки воювали у різних бригадах і на різних відтинках, у десантниках разом уже два роки.
У двадцять четвертому году я ще був в піхоті.
Угу.
І ми заходили первими, бо ми ж завжди перші. Заходили на Курск. І шостого числа зайшли, і чотирнадцятого мене ранило.
Угу.
І ото попав в госпіталь, після госпіталя місяць реабілітації.
Для Ігоря, командира гармати, донецькі степи вже майже рідні, хоча сам з Харківщини. Вперше він прийшов добровольцем боронити країну в часи АТО, а дві тисячі двадцять другого знову повернувся на фронт. Зброю до рук взяв у свій день народження, двадцять п'ятого лютого.
Ну, та що тут? Майор мене з глупим вопросом: у тебе троє дітей, куди ти? Кажу, ну, друже, подивись воєнник, що ти. Дивиться командир гармати САУ, о, рідненький, ми тебе всі, всі чекали, все, давай, вперед, вперед. Ну.
За плечима Ігоря чималий досвід, але він не приховує. Протистояти ворогу нині вкрай складно. Росіяни й порозумнішали, і стали технологічнішими. І найбільший його страх, що ця війна дістанеться і його дітям, бо саме заради них ці бійці свого часу прийшли на фронт, аби наступні покоління цього пекла не бачили.
За Україну.
І що з цим снарядом потім буде?
Ми його запустимо по ворогам нашим.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А далі про полонених окупантів. Мобілізований найманець, заробітчанин потрапили у полон на Запоріжжі. Москвич Владислав увесь час, переконує, сидів у тилу. А коли відмовився рушати у свій перший, як з'ясувалося, останній штурм, його з тусанами гнали туди поплічники, аби не йти самим. Інший полонений, молодик із Сибіру, ледь не згорів живцем, коли командир заборонив виходити з палаючої будівлі і здаватися в полон. Чергові відвертості полонених загарбників від Андрія Почтєва.
Мобилизованный.
тридцятичотирирічний Владислав Москвич. Йому забрили лоба під час так званої часткової російської мобілізації у двадцять другому. Твердить, відтоді сидів у тилу.
А в плен как попали?
А это вот первый мой штурм за все время.
Окупант жаліється, його перевели до іншого підрозділу. У м'ясний штурм йти не хотів, тож один з нахабних поплічників заходився його гамселити, аби не йти та помирати самому.
Заставили выполнять эту задачу, мягко говоря.
Каким образом?
Ну, рукоприкладством.
Ну, то есть вас избили?
Да.
Командир?
Да-да-да. Ну, условно говоря, не, не командир.
А кто?
Командир не в курсе, я по-моему.
Ну, а кто вас избил?
Ну, второслужащий вот этого полка, который был. Мы вот недавно в нем, в этом полке перевели в него. Сказали.
Дедовщина у вас вообще.
Ну, какая-то была, да. Чтобы не идти им, заставляли нас, новеньких.
В армии оказался по личным проблемам, нужны были деньги.
Цей опечений окупант – двадцятиоднорічний Данило з Красноярська. Каже, уклав контракт, аби урятувати свого сина.
У ребенка рак поджелудочной железы. Вот, на операцию нужны были деньги, плюс медикаменты.
То есть, чтобы спасти своего ребенка, приехали убивать чужих сюда.
Ну, звучит именно так, да.
Данило – поплічник іншого полоненого окупанта, чию історію ми розповідали днями. Вони разом сиділи у палаючій розбомбленій будівлі біля Степногірська, а командир по рації забороняв їм здаватися.
Все начало гореть. Командир сказал сидеть, одеть противогазы. А до этого у нас уже сгорели противогазы, мы об этом говорили. Он сказал сидеть, намочить, ну, в тряпку водой и сидеть, говорит, до талого. Но там уже нельзя было сидеть, там либо сгорели бы, либо задохнулись бы.
Шли шесть человек, э, сказали, что на задаче там нет никого. Надо будет прийти там, закрепиться какое-то время. Со всех сторон, как в фильме, я не знаю, в каком-то боевике. И нас начали жать вдвоем. Четверо наших вообще убежали непонятно куда. Начали вытекать кровью, что я, что товарищ вдвоем. Предлагали сдаваться, предлагали сдаваться. Через какое-то время согласились сдаться.
То есть не сразу?
Не, не сразу.
Почему так? Боялись сдаваться в плен?
Да, боялись сдаваться.
Вы думали, вас расстреляют?
Да. Что будут издеваться, что будут...
Издевались?
Нет.
За что Россия воюет?
Россия за что воюет? За, как говорят по, теле- по телевизору, за освобождение народа от якобы фашизма, от э, терроризма.
От кого?
А попав сюда, оказалось все совершенно не так.
А как оказалось?
Оказалось, здесь люди живут гораздо лучше, чем <laughs> в России.
А что по поводу террористов, фашистов? Встретили?
Нет, нам говорили, что прикрываются мирными жителями, а это совершенно не так.
За что Россия воюет в Украине?
Против Америки, наверное.
В Украине против Америки.
М.
Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники С Б У. Ті твердять, навоювались удосталь, більше не хочуть, але не збагнуть, за що ледь не загинули.
Честно, я сам не понял, за что мы воевали. Получается, за неправду.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Росіяни не полишають спроб повністю окупувати Часів Яр і просунутися до Костянтинівки, атакують маленькими групками і накривають все керованими авіабомбами і дронами. Водночас бійці двадцять четвертої бригади, які вже рік тримають оборону, теж не дають ворогу підняти голову. По росіянах працює наша артилерія, дрони «Камікадзе». Нещодавно воїни відбили нову спробу штурму. В атаку окупанти відправили навіть жінок. З артилеристами двадцять четвертої бригади спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко. Вже традиційно в сюжеті будуть реквізити, і бійці просять долучитися до збору. Більше у матеріалі далі.
F P V.
Там, напевно, жива сила, да, була? Дим не встигає розвіятися, як туди знову летить F P V. Це від ранку в районі Часового Яру наші захисники ліквідовують окупантів, які намагалися заховатися у хащах.
По два чоловіка просуваються в нашу сторону. Ну, зараз по них відпрацювали F P V.
А ось по цій багатоповерхівці вже відпрацювали артилеристи. Від ранку там теж помітили вороже пожвавлення.
Та там щось забігло троє чи четверо чоловік, їх там два дня вже дежурять. Трошки по ним накрили.
Фронт гримить від самого ранку. З першим промінням сонця росіяни накривають все кабами і артилерією. Але й наші гармаші двадцять четвертої бригади імені короля Данила теж не мовчать. На деякий час фронт замовкає, але ця тиша оманлива, бо замість артилерійських снарядів чи ракет у небі літають дрони.
Тут розбило панораму повністю. Ось тут наварені Сюди був приліт F P V дрона, там прошило кумулятивною струєю е, прямо в Б К.
А оце, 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 це ось сюди, да?
Якби було Б К, так, так.
Артилеристи завжди були бажаною ціллю для ворога, а з появою дронів полюють на них майже цілодобово.
Страх є, але ми вже якби привикаємо, багато що допомагають, хлопці їдуть попереді, ведуть, реби само собою включаються. О. Ну, вже, в принципі, я вже до цього, мабуть, привик. Адреналін.
А ось, власне, і самі кадри роботи артилеристів двадцять четвертої бригади. Разом з пілотами дронів вони нещодавно зупиняли черговий штурм росіян на Часів Яр.
Дали команду до бою, то все, відпрацювали вісім снарядів. Сказали укриття. То все. Без коректури вісім снарядів в одну точку.
Тоді окупанти на броньованій техніці хотіли закинути живу силу серед військових і жінки. Та до штурму дожили не всі. Двоє окупантів загинуло, ще одинадцятеро поранено, а техніка згоріла.
Ну, зараз трошки більше вони почали штурмувати, ніж там, наприклад, пару місяців назад. Зараз почались більш масовані штурми і вже з, от, з участю броні їхньої якоїсь, вони, напевно, хотять до якогось моменту швидше захопити вже повністю Часів Яр. Хоча вони кажуть, що вони вже його захопили, ну, це не є правдою.
Часів Яр у суцільних руїнах, але для росіян він вкрай важливий. Поряд уже багатостраждальна Костянтинівка, яку ворог теж розбирає на цеглинки. За рік боїв за місто королевичі тут перемололи не одну тисячу окупантів і спалили їхньої техніки. Хоча самі артилеристи про свій внесок в оборону розповідають доволі скромно.
Ну, наша робота здебільшого це зупиняти вже стоячу техніку і скупчення живої сили. А допомагають нам в цьому F P V-дрони, які зупиняють саме ці всі штурми, саму техніку і просування ворожої сили.
Доки ми знімаємо, артилеристи перевіряють свою установку. Команда до бою може надійти будь-якої миті, і все має бути на поготові.
Сонце звідти встає і воно дуже виблискує, можуть спалити.
А.
О, при пострілі десь.
Вдало замаскуватися і глибше закопатися – такі вони реалії навіть для артилеристів. А для глибоких копонірів потрібна техніка. Тож за реквізитами на екрані ви можете доєднатися до збору і задонатити на спецтехніку для бійців двадцять четвертої бригади. Вона врятує не одне життя. Олег Корнієнко, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українські мобілізовані у навчальних центрах тепер проходять підготовку за новими курсами, і вони тривають п'ятдесят один день. Паралельно у бригадах новоприбулим влаштовують свій адаптивний період, дають час звикнути до воєнного життя і опанувати елементарні вогневі засоби, які є на кожній позиції у піхоті. Як проходить адаптивний курс у сто п'ятнадцятій окремій механізованій бригаді, бачив Олег Корнієнко.
Ворог на дванадцять у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що близ, ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати. А це вже бійці сто п'ятнадцятої бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють Р П Г вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучко.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку. Але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под э, действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой, на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже п'ять років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі дев'яносто п'ятої бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. Разведку толком не пойдешь, э, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все, все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Здолати чотири тисячі кілометрів заради заробітку, щоб уже за кілька днів пережити пекло, отримати опіки обличчя і тіла і опинитися в полоні. На Запоріжжі наші армійці врятували від загибелі двох окупантів, які фактично живцем горіли у будівлі, так і не отримавши від свого командира наказу виходити назовні. Нині один із них дає свідчення в ес бе у і твердить, що йому соромно перед усіма українцями та зізнається, що в його підрозділі бракує усього від бронежилетів до ріжків для автомата. І не може зрозуміти, чого ж не вистачає його батьківщині.
Что у вас с лицом?
Ожоги, ну и на спине, на руках.
От чего?
От многократного прилета дронов камикадзе, артиллерии, минометов.
Цей росіянин із опеченим на фронті обличчям і тілом тридцятитрирічний Володимир з Новосибірська. На війну проти України, твердить, пішов із власної волі, а тепер, мовляв, цього стидається.
Я работал в охране.
Поднимите голову, пожалуйста.
Мне просто стыдно перед всеми вами, и поэтому не могу голову поднять.
Ну, пересильте себя, пожалуйста, поднимите.
Я работал в охране. Конечно, денег не хватало. Двое детей, жена. Появилась мысль просто работать, ну, в армии. Соответственно, обманули, отправили сразу в Ростов, Луганск и так далее.
У полон, каже окупант, вони із поплічником втрапили по тому, як командир відрядив їх просочитися у Степногірськ. Цей шлях тривав зо десять днів.
Нас погрузили, вот двоих человек, на квадроцикл. Нас подбила птичка. Я был ранен в руку осколками. Залезли под какие-то плиты, ну и дня три-четыре были там, находились там просто постоянные прилеты, постоянная артиллерия. От командира также поступило указание надеть пончо и приготовиться к движению.
Неподалік Степногірська, каже Володимир, вони облаштувались у полишеному будинку, і відтоді для парочки чужинців почалося пекло.
Начало лететь вообще абсолютно все. Минометная артиллерия, дроны. У нас там посгорало бронежилеты, каски, рюкзаки посгорали. То есть, ну, все посгорало в этом домике. Просили командира, чтобы нам дали откат. Откат нам так и не дали.
Окупанти, прихопивши рештки обгорілих лахів, перебігли в іншу будівлю і там заледве не сконали у вогні.
Нас пытались оттуда, как я понимаю, выкурить. Мы сидели там, горели, терпели сколько можно, там, нашли какую-то яму, спрыгнули.
А ради чего это все? Вы в Украину с оружием в руках зачем приехали?
Я... Знаете, я сейчас пытаюсь ответить на этот вопрос. Я не знаю, у меня нет ответа на этот вопрос. Думал, для чего я сюда еду. И как-то мысли все были только, ну, семье помочь, семье помочь как-то.
Ну, помочь своей семье, убивая здесь людей, правильно?
Ну, вы же на войну ехали.
Ну да, ехал на войну. Ну, для меня война не была прям действительно настолько страшная. Я за десять дней вот этой войны испытал огромный ужас и страх. Огромный стыд одолевает меня. Мне очень стыдно перед украинским народом. Мне очень стыдно перед моей семьей, то, что я совершил такой шаг.
Нині з полоненим окупантом працюють слідчі та контрозвідники С Б У, а той ладний щось собі заподіяти, аби лише не повертатися до армії.
Я, я не знаю просто, что мне сделать с собой, чтобы не идти.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.